Кораблик з G P S на сорок точок, три борта, пульт управління зараз на нульовій точці, не скалібрований кораблик. Можемо обирати точки від нуля до дев'яти. На кожній з точок є ще додатково по чотири позиції, в сумі сорок. Скидання окремими кнопками на кожен борт. Спробуємо скалібрувати. Кнопка ОК і кнопка ліва зверху. Знімай кораблик. Кораблик робить декілька кіл. Все, просигналізувало на пульту, що кораблик скалібрований. Тепер потрібно повернутися до берега, щоб виставити домашню точку. Домашня точка обов'язково має бути на нульовій позиції. Можна будь-яку з цих обирати. Натискається ОК і кнопка точки. Ось, одиничка обведена в круг. Це буде домашня точка. Про те, як виставити точки. Натискаємо ОК, натискаємо потім точку. Перша, наприклад, друга, це на нульовій позиції. Рухаємось, наприклад, третя позиція, ОК, друга точка, третя точка, четверта точка. Тепер можемо їх перезаписувати або видаляти. Далі можемо виставити далі від берега. Кораблик їде прямо, можемо натиснути кнопку зверху, відпускаємо, кораблик пливе, це круїз-контроль. Можна при цьому маневрувати вліво, вправо. Натискаємо ще раз, кораблик зупиняється. Можемо відбити далі. Ось бачимо, кораблик відплив на двадцять сім метрів. Можемо далі виставити, наприклад, ще одну точку. Виставили ще одну точку. Тепер хочемо повернути кораблик назад до берега. Повернулись на нуль, натискаємо першу точку. Натиснули, каже, кораблик автоматично розвертається, має радіус досить широкий і буде повертатися на першу точку, тобто домашню.
Є невеличка хвиля, але кораблик сам себе скоригує по джі пі ес. Доплив до домашньої точки, відсигналізував. Як скидаються борти? На кожен борт окрема кнопка. Одна кнопка, друга кнопка. Як буде працювати автоматичне повернення? Можемо відпливти, наприклад, на попередню точку. Маємо двадцять з гаком метрів до точки, кораблик пливе. Наближається до точки, за метр до неї відключаються двигунчики і корабель автоматично допливає до останній метр, на пульт буде сигнал. Ось так. Тобто він на тій точці, яку ми і задавали. Тепер можемо відключити пульт і за секунд двадцять-тридцять кораблик бачить, що немає сигналу з пульта, і автоматично починає розвертатися і прямує на першу точку, тобто домашню. Ось можемо бачити. Пульт виключений, кораблик розвертається. Швидкість п'ять-шість кілометрів. Кораблик доплив до нас. Можемо вимкнути тепер пульт. Виставили чотири точки. Тепер як їх стерти? Натискаємо кнопку доверху, тримаємо до сигналу. Просигналізувало, всі точки стерті. Кнопка зверху зліва, регулюється світло. Раз моргає, ще раз світиться постійно. Задні габарити при повертанні будуть е, світитись відповідно. Натискаємо ще раз. Ледовська лампа тухне.